Всім привіт! Це велика, середня та маленька їжа челендж. Сьогодні ми приготували Джейн, Менді та Брітні саму різну їжу маленького, середнього та гігантського розміру. Хто впорається краще, той переміг. Давайте побажаємо дівчаткам удачі, вона їм точно знадобиться. Вперед, друзі, челендж починається. Ой, мені дісталась найменша фанта. Так, а от Менді пощастило більше, у неї середня. А от кому пощастило ще більше, то це Брітні. Їй дісталась гігантська порція фанти. Так, це все моє. Ура! Але першою починає наша Джейн. Супер, я вже готова спробувати фанту, але де вона? О, її мало, проте пити зручно. Що ж, дякую. Все було приємно. Тепер моя черга, правда? Ура! Ух ти! Яка вона холодна! Але дуже смачна. Це було освіжаюче. Я підбадьорилась. Клас!
Awesome!
Тепер Брітні, давай! Клас, погнали! Ух ти! Повний ульот!
Cool!
Це було круто, скажіть, дівчата. Ми хочемо ще, так? О, я не хочу гострих чіпсів. Вони мене лякають.
Oh my God!
Тільки подивіться на цю моторошну коробку. Ой! Здається, ці чіпси стануть останніми, що я їм у своєму житті. Мамочки. Ой, рятуйте. Ой, Менді, давай ти перша почнеш, раз ти така смілива. Давай.
Oh my God.
О, чому в мене біжать мурашки? Маленька порція. Це зовсім не страшно. Ой, гостро як. Ай. Тепер Джейн, давай. Ні, Брітні, ти наступна. Ні ти, ні ти. Все, їж. Так, звісно. Щоб мені було не так страшно, я з'їм ці чіпси у прямому ефірі. Всім привіт! Сьогодні ми протестуємо найгостріші чіпси на планеті. До вашої уваги цей небезпечний продукт. У, варто було тільки його облизнути, і в мене вже горить рот. Але я поки що тримаюсь. Все гаразд. О, яка ти хоробра. Друзі, швидше підпишіться і поставте дзвіночок для Джейн. Ні, я не задихаюсь. Я все ще їм чіпси до кінця. Ось так. Ось так. Ні, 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 ні. Ой-ой-ой, як це боляче, дівчата. Ой, що зараз буде? Я більше не можу це терпіти. Бувайте всі. А!
Мені терміново потрібна вода, але в раковині її нема. Залишається тільки один порятунок. І це не саме приємне рішення, але ефективне. Ох, скоріше б забути про цей унітаз. Я зробила це. Добре, мені час. Куди це ти? Їж свої чіпси. Ти маєш їх з'їсти. Відкривай на рахунок 1, 2, 3. А! Мамочки, страшно як. Вони такі гострі. Вперед, Брітні, ми віримо в тебе.
Thank you.
Ой, дякую. Але мені все одно страшно їх їсти. Дівчата, мені стає дуже гостро. Вперед, ти впораєшся, Брітні. Ще шматочок, лишилось небагато. Давай, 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 давай. Жар починається. Зараз вибухне. Не бійся, ми тобі допоможемо. Давай, Менді, обливаємо. А, яке полегшення. Ви врятували мене, дівчата. Дякую. Цей ментос розміром з мій палець. Звичайний ментос. От клас. Ух ти, яка величезна партія м'ятних цукерок. Круто. Ой, а у Джейн порція дуже кумедна. Так, я знаю. Ех, цукерки такі малесенькі, але смачні. М'ятний смак так бадьорить і освіжає. Клас. Мені подобається. У-у-у. М'ятний аромат. Хто наступний? Брітні, тепер твоя черга. Це чудова новина. Я вже готова їх їсти. Ось тільки жувати цукерки всі одразу досить важко і дуже холодно. Але я постараюся надути бульбашку, щоб потішити дівчаток. Оу, бррр, я замерзаю. Ей, офіціант, я тут, міс. Це розкішна шубка та навушники для вас. А ось і гарячий чай.
Oh.
Із лимоном для вас.
Well, thank you very much.
Дуже дякую, я зігрілася. Можете йти. Добре, як?
Oh my.
Менді, здається, тепер твоя черга. Так, ура, ура! Але щоб не замерзнути, я підготуюся і одягнуся тепліше. Так, рукавички, шапочка, шарфик.
Клас! Цукерки такі класні! Вони такі великі, що можна лизати їх, як льодяники. Здорово як!
Nice.
А ось і остання цукерка. Я з'їм її з задоволенням. Надую бульбашку. Ей, дівчата! Зараз лусне. Ого!
Holy moly!
Ох, Менді! Клас! Ти влаштувала нам справжню зиму. Здається, хтось хоче пограти у сніжки. О, це весело. Клас! Ой, ти замерзла? Давай я тобі допоможу. Тримай мій шарфик, він тебе зігріє. Ой, дякую. Давайте грати у сніжки. Ой, у житті не бачила такої маленької коли. Вона дуже кумедна. О, а у Брітні велика пляшка. Так, вельми нічого собі. Ух ти! Не вірю своїм очам. Це найбільша пляшка коли, і тепер вона моя. Так. Ой, Менді, тобі починати. Я із задоволенням спробую. Дівчата, схоже, це не звичайна кола, а набагато крутіше. Це желе із коли. Клас! Так, класно. Ой, допоможіть, застрягла. Ой. Дякую.
Thanks.
Чудова робота. Давай 5. Тепер черга Брітні. Клас! Це фантастика. Я люблю желе. Я не можу відірватись від нього. Яке ж воно смачне. Клас. Ух ти, я теж хочу. Ой, у мене рука прилипла до пляшки. Ей, як її відірвати? Ой, що це? Я не можу зняти пляшку. Вона вся липка. Допоможіть мені, тільки обережно. Упс. Вибач, Менді. Тихо, ми зараз все виправимо. Ось твоя косичка, і вона вже на місці. Точно? Добре. Забери цю пляшку. Так, тепер Джейн. Супер, час і мені насолодитися колою. Ух ти, тяжко як. Я не можу її зрушити з місця. О, ідея. Алло, красень, ти мені допоможеш? Чекаю.
Hello.
Звісно, салют, дівчата. Ой, привіт, красень. Який ти сильний. Нічого собі.
Wow.
Менді, посунься, я Брітні, привіт. А я Менді. Як справи? Не заважай. Ні, ти заважаєш мені. Силач, ти допоможеш мені з колою?
Звісно. Дякую. О, смакота. Лий більше. Більше лий. Воно ж забруднилось.
Thank you.
Дякую, красень, можеш і ти. Ще побачимось. Так, красень, я за ним. Стій, зачекай мене. Який кайф. О, який милий пончик. Мені подобається. Я також задоволена. Ой, з глузду з'їхати. Як же мені пощастило.
Oh my God.
Так, так, так. Стій, починаємо з мене.
Let's go.
Він такий маленький, але смачний. Я його зараз з'їм. Ой, тепер моя черга. Стій, наступна йду я. Я обожнюю полуничну глазурь. Яка вона смачна. Просто смакота. От щастить же їй. Джейн, давай швидше. Пальчики оближеш. А мене пригостиш? Я буду рада цим крихтам. Ага, ну гаразд, бери. Клас. Як смачно, як смачно, як смачно. Ха-ха. Ну, нарешті прийшла моя черга.
Wait a second.
Що ж, я спершу відріжу собі соковитий шматочок цього величезного пончика. Ах, він прекрасний. А який аромат! Це неймовірно смачно. Можна насолоджуватися ним весь день. Смакота. Чари якісь. Ну, не весь день. Ми стільки не витримаємо. Вона буде їсти маленькими шматочками? Серйозно? Це ж так довго. Ой, добре. Джейн, давай зіграємо. Камінь, ножиці, папір. Ха, а тепер давай у шахи. Я перемогла. Ну не ображайся. Як ці маски правильно накладати? Отак? А потім я йому кажу: ой, здається, я так спати хочу. Ну, короче. А, я вже сплю. Я ще шматочок з'їм та ще, а ось і останній шматочок. Ой, важко було з'їсти цей пончик. Браво, Брітні, ти його доїла, дорогенька. Чудово! Добре, ми молодці. Челендж зайняв у нас трохи більше часу, ніж ми планували. Але ми молодці, так, ура! Підпишіться на наш класний канал. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!